Рецепт плову на скору руку. М'яско свинина з індиком, морквочка, цибулька, приправа до паелі. Ще отака от приправа, сіль, перець і рис. Рис добре помити. Розігріваємо олійку і кидаємо туди м'ясо. Щоб було швидше, <clears throat> задіємо сковородочку. Цибульку будемо обсмажувати на сковородці. М'яско смажимо, щоб воно повністю випустило водичку. А рис весь цей час мочиться. Так. Цибулька починає рум'яніти. Додаємо туди моркву. Так. Цибульку з морквочкою підтушили і перекидаємо то все до м'яска. Додаємо спеції. Сіль, перець, все по смаку. Я все роблю на око. Не в око, а на око. І заливаємо водичкою. Середній огонь, і хай хвилин 10 тушиться. Булькає. Додаємо рис. Дали рис, не перемішуючи, розправляємо його. Збавляємо газ ще менший. І нехай вариться 5-10 хвилин. Вода має сісти. І останній штрих. Додаємо часничок. Обов'язково з шкарлупою. В шкарлупі всі вітаміни. Всі це знають. Накриваємо кришкою і чекаємо. Так, пройшло хвилин 20. Дістаємо часничок і перемішуємо. І вийшла така смакота. Їсти обов'язково з огірочками.